По цьому рецепту гречка виходить завжди ідеальною. Беремо каструльку, беремо стакан двісті п'ятдесят міліграмовий і наливаємо два стакана води. Якщо ви хочете більш розсипчасту, два стакана води. Якщо більш таку розваристу, два з половиною стакана води. І ставимо на плиту, щоб закипіла вода. Так, вода в нас закипіла. Чайну ложку солі без верха. Стакан зарані ми помили гречки. І кидаємо п'ятдесят грам масла і закриваємо кришкою. І коли закипіла вже знову вода, зменшуємо температуру і варимо хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності. Не відкриваємо кришку. У нас пройшло десять хвилин, бачите, гречка збільшується, але ми не відкриваємо. Далі варимо. Так, у нас пройшло двадцять хвилин, навіть трошечки більше, двадцять дві хвилини. І дивіться, яка в нас гречка. Дивіться, розсипчаста, запашна. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки і готуйте. Смачного!